Після поїздки до Сполучених Штатів Америки можна чітко сказати, що президент Сполучених Штатів Америки, Конгрес, Сенат і американський народ надають безпрецедентну підтримку Україні в тому, щоб зберегти територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Уряд Сполучених Штатів разом з Палатою представників прийняли рішення про додаткове виділення 1 мільярда доларів США. І після моєї зустрічі з президентом і спікером Бейнером не виключаємо, що такий пакет може додатково бути збільшений ще на 600 мільйонів доларів США. Зараз ми очікуємо процедуру голосування в американському конгресі. Що стосується територіальної цілісності держави, то сьогодні державний секретар Сполучених Штатів проводить переговори з міністром закордонних справ Росії Лавровим в Лондоні про те, як уникнути цієї кризи, яка спровокована Росією, і як вийти на шлях виключно мирного подолання цієї кризи. Ми підготували план, який повинен стати основою для врегулювання кризи. Але, на жаль, Росія відмовляється розглядати будь-які плани по врегулюванню кризи. І єдине, що вони сповідують, це завезення танків, військ, озброєння і солдатів на українсько-російський кордон і посилення своєї військової присутності в Криму. Повертаючись до пакету економічної і політичної допомоги, після нашої зустрічі з президентом США був оприлюднений перелік всього, що Україна буде робити разом з Сполученими Штатами Америки. Розпочнуться низка політичних і економічних консультацій. Як то буде створена інвестиційна рада, як то будуть проведені спільні засідання українсько-американського бізнесу. До України прибудуть представники Міністерства торгівлі Сполучених Штатів для того, щоб посилити режим двосторонньої торгівлі і збільшити обсяги нашої економічної взаємодопомоги. Також Сполучені Штати Америки відкрили програму для українських студентів. Це так звана програма Fulbright, вона вдвічі збільшена, щоб наші студенти могли отримувати високі і якісні знання. Тобто загальний обсяг допомоги і нашої двостороннього співробітництва є безпрецедентним і відновлюється робота спільної комісії по стратегічному партнерству між Україною і США. Також в мене була зустріч з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй і виступ на Генеральній асамблеї ООН, яка вже шостий раз, а точніше Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй шостий раз скликається з приводу українського питання. Я був вражений безпрецедентною підтримкою України. Фактично вона відбувалася в форматі 14 проти 1.
Коли з 15 членів Ради безпеки ООН всі 14 висловилися за територіальну цілісність країни і за її суверенітет, окрім однієї країни, це Росія. І наша позиція залишається незмінною. Я сказав російському представнику, що ми вам протягуємо руку для переговорів, а ви навзамін нам протягуєте рушницю чи танк. Час спливає, і жодного бажання з боку Росії ми зараз не бачимо, але фактично весь світ, підкреслюю, весь світ засудив безпрецедентну військову інтервенцію Росії на територію України. Наслідки будуть мати серйозні, в першу чергу для російської політики і для російської економіки. І те, що ми бачимо з заяв і рішень як країн-членів Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки, означає одне – порушення базових принципів міжнародного права, а саме територіальної цілісності держави. Російською Федерацією буде їй дуже дорого коштувати. Але зараз ми кажемо не про плату за порушення, а про уникнення війни, яку хоче розв'язати Росія. Що стосується генерального секретаря, то у нас також з ним була розмова. Я дещо був так здивований, скажу, розмовою, тому що він задав запитання, от як ви нам порадите вирішити цю кризу? А моя відповідь була наступна. Ви знаєте, коли Україна була державою-засновницею Організації Об'єднаних Націй, то ми її засновували для того, щоб будь-хто, хто порушує статут ООН, ніс за це відповідальність. І відповідно до статуту ООН, саме Рада безпеки ООН є найвищим органом, відповідальним за мир і стабільність. На даному етапі, після вчорашніх виступів в Раді безпеки ООН, стало зрозуміло, що Росія буде блокувати будь-яке рішення Ради безпеки ООН, спрямоване на мир і стабільність в Україні. Але робота продовжується, і зараз, наскільки мені відомо, вже є декілька варіантів різного роду резолюцій. Ми будемо очікувати на прийняття відповідних резолюцій і на реакцію Російської Федерації на такі резолюції.
Військова допомога з боку США
Ще раз,
Чи зверталися ми за
буде?
дозвольте, зараз.
допомогою?
Ще раз хочу зазначити про те, що Україна виключно розглядає шлях вирішення цієї кризи, як і весь світ, мирним шляхом. Що стосується військової допомоги, то в нас проходять двосторонні і багатосторонні консультації щодо надання технічної допомоги. І одним з пунктів є також консультації між нашими міністерствами, як між Міністерством оборони України, так і з Міністерством оборони США, так і в рамках нашої роботи з Альянсом. Тобто всі заходи, які зараз цивілізований світ може надати для того, щоб допомогти українським збройним силам технологічно, вони здійснюються. Але треба чітко розуміти, Зараз це відповідальність виключно української армії і українських збройних сил і української держави.
Арсеній Петрович, 1+1. Верховний адміністративний суд, Вищий адміністративний суд буде розглядати позов, в якому стверджується, що незаконно усунення Януковича, незаконне призначення Турчинова і незаконно призначені вибори. Чи можна це вважати частиною великого сценарію? І які ризики для країни тягне це в разі, якщо позов буде задоволено?
Я можу дуже чітко відповісти на це запитання. Весь цивілізований світ визнав правомірність як усунення колишнього президента, так і обрання нового уряду, так і призначення виборів. Тому всі рішення вже прийняті, законні, легітимні і конституційні. І вони визнані всім світовим співтовариством.
Дякуємо, шановні колеги.
Дякую.
Ще одне питання, будь ласка, по МВФ. Скажіть, на якому етапі зараз перемовини і які умови висуває МВФ, щоб надати кредит?
Останнє питання, будь ласка.
Умови, як завжди, непрості. І я про це заявляв публічно з трибуни парламента. Ми завершуємо пакет перемовин, і коли буде поставлена крапка в перемовинах, я обов'язково доповім парламенту. Чітко було сказано: казна пуста, держава розграбована. Без кредиту Міжнародного валютного фонду нам неможливо виконати свої зобов'язання. Я зроблю все для того, щоб Україна отримала фінансові ресурси і для того, щоб в Україні були забезпечені мінімальні прожиткові стандарти. Ми почали вже без навіть програми МВФ жорстку економію, в першу чергу з українського уряду. І продажі тисяч машин, скорочення тисяч чиновників, скорочення витрат на утримання державного апарату, зменшення витрат на здоровенну армію бюрократів. Це наш перший крок. І я відверто так само кажу, що будуть прийняті непопулярні кроки в короткотерміновій перспективі. Це стосується цін і тарифів. Але український уряд шукає адекватні шляхи, як компенсувати найбіднішим верствам населення. І такі шляхи я представлю українському народу.